Доброго ранку всім добрим християнам. Сьогодні у мене день народження, двадцять три, як і Ісусу, коли його розп'яли. І що я люблю робити саме в цей день? Перше, це проживати його так, проводити його так, як я хочу. І саме коли в тебе є вже розуміння і досвід того, що ти можеш провести день так, як ти хочеш, то ти можеш це переносити і на кожен інший день. І відповідно проживати це все якісніше. Також я люблю в цей день планувати наступний рік та робити підсумки минулого року. І про себе можу сказати, що більш-менш пройшло так, як я і планував, і роком, в принципі, я задоволений. А третє, це не стараючись шукати якісь гарні моменти в кожному дню, ти не будеш взагалі щасливим. Неважливо, ти чогось досягнеш чи не досягнеш, якщо ти не вмієш радуватись конкретно якийсь момент кожного дня, знаходити цей момент, то нічого.